Вітаю, друзі, на каналі. Прийшли просапати малину від бур'яну. Там покажу, в якому стані малина. Так, дивіться, просапали бур'ян. Дивіться, на горі, ось бачите, як виглядає малина. Це у нас енросадіра. Ось так виглядає пшехиба. Ось так пшехиба. І чуть слабше, поки що пізно стартувала ось так дельніва. Ось бачите, тут виглядають листочки плюс-мінус добре, а внизу самі листочки виглядають ось так. Ось так. Або морозом були чуть-чуть прибиті. Скоріше всього, що це їх морозом прибило. Я так вважаю. Ось так виглядає вже ділянка після обробки. Залишається ще міжряддя, ще раз пройти, стягнути бур'ян. В принципі, процент приживаємості високий, що можна було побачити. Випади є, не сто процентів, але прийнялося непогано. Дивіться, який нюанс. Бачите, <clears throat> поки що хіба прирости дали ті прирости, які були, так би, грубо кажучи, минулого року, знизу свіжої кропивки молодої ще поки що немає. Де-не-де, ось бачите, почала прибивати молода свіжа кропивка. Ось тут, ось тут, ось тут, бачите. Поодиночні випадки, що кропивка ось така.
І <clears throat> в процесі, коли піде молода кропивка, ми молоду кропивку залишимо, а ось ці верхні позрізаємо. Це нам не потрібне. Основне, щоб вдарили, вдарили знизу молоді прирости і з них вже будемо коригувати ось ті. І в подальшому вони будуть все одно мати кращу силу росту, ніж, ніж ось ці. Ось ця молода кропивка, бачите? В подальшому вона, коли вже буде мати двадцять-тридцять сантиметрів, ось ці пагони можна буде позрізати. Так, в принципі, плануємо. Ось так, друзі, пройшли міжряддя культиватором, прорізали бур'ян. Бачимо, що, скоріше всього, що необхідно робити капельний полив і трохи внести добриво. Бо чуть-чуть слабо малинка йде, але хоча як це рахувати, що це є перше травня, перший рік вегетації, так що результат поки що, можна сказати, нормальний, але чуть-чуть слабонький. Необхідно, думаю, що зробити капельний полив і внести ще якесь додаткове розчинне добриво, щоб трохи краще стартанула малина. Так, постараємося цього, цього, цього тижня це зробити. Земля дуже сильно пересохла, хоча були дожді. Три дні, тиждень, грубо кажучи, після дождів, а земля вже просто повністю пересохла. Ось так, друзі, по малині. До зустрічі.